<laughs> Люблю. Ну, як я его люблю? Ну, люблю, да и все.
Вона залишила на батьків шестирічну доньку й уже півтора місяця по лікарнях разом із своїм Сергієм. Її коханого війна скалічила й фізично, й морально. Колишній айтівець зостався без обох рук і поринув у страшну депресію. Олеся тримається за двох.
Это значит, такая моя доля. Это мой крест. И я его буду нести до конца.
На початку квітня Сергій пішов добровольцем до війська на Донбасі, відповідав за зв'язок. Кілька місяців справно виконував свою роботу. Трагедія трапилася у вересні. Тоді Сергій із двома товаришами поїхав на підмогу хлопцям із сусіднього блокпосту. Розвідка доповіла, що в них великі втрати, а зовсім близько ворожі танки.
Поки я цілив по одному, з другого там поцілили в мене.
Снаряд вибухнув за крок від нього, далі чоловік уже нічого не пам'ятає. Про те, що трапилося, Олеся дізналася від Сергієвого товариша.
Он долго пытался мне объяснить, что произошло несчастье, м, что Сергей пострадал. Я говорю, дайте мужу трубку. И Сережа сказал, что котик, я без рук могу не выжить.
Пораненого Сергія доправили до харківського шпиталю. Там його прооперували. Лікарі намагалися врятувати руки, але були безпорадні.
Проблема не в кістках була, проблема була саме в порушенні кровопостачання кінцівки. Тому довелося робити ампутацію.
Уже місяць Сергій у Львові на реабілітації. Думає лише про те, як тепер порати приватну садибу та заробляти на життя. Про душевні муки бійця дізналися волонтери. Аби якось підбадьорити вояка, познайомили його з Андрієм. У того немає лівої руки, втратив її на Майдані ще у лютому. Хлопці вже спілкувалися телефоном, а сьогодні вперше зустрілися. Ось вона, штучна рука Андрія. Її майже не відрізнити від здорової правиці. На австрійський протез хлопцеві збирали гроші волонтери. Тепер Андрій розповідає Сергієві, як звикав до штучної руки та яку роботу може нею виконувати.
Одягати там якісь речі, тобто чи защіпати замок. Тобто ти одною рукою можеш притримати, а іншою там е, ну, розщіпати.
А зі спеціальною насадкою до снаги буде навіть тяжка робота в господі.
Хлопці мені зробили іншу насадку. То, що ти питав, чи можна якісь важкі будівельні там роботи робити. В побуті дуже зручно, коли є все-таки як мінімум дві руки. Ну, я зараз спеціально працюю, щоб розробляти м'язи, то роблю ремонт вдома.
Після півгодинного майстер-класу корисні поради, як обрати штучну кінцівку.
Якщо буде можливість вибирати, то там є, кажу, більш такий робочий варіант.
Ця зустріч із Андрієм надихнула Сергія. Тепер і він сподівається, що з нашою допомогою повернеться до звичного життя. Лікарі кажуть, підготовку до протезування можна розпочати вже за місяць. За цей час треба зібрати чималу суму. Щоб Сергій отримав бодай одну штучну кінцівку, потрібно сто тисяч доларів. Тож родина просить усіх небайдужих допомогти.
Я приложу все усилия, чтобы сделать ему руки.
Оксана Височанська, Роман Мишковець, програма «Вікна», С Т Б.